Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Розквітають поступово троянди. І розквітла моя ось улюблена нігела. Хочу вам показати її відтінки. Вона є і махрова, і блакитна, і біленька, і звичайна. Це трошки така вона як махрова павутинка. Це звичайна. Сьогодні робила букет на день народження. Брала півонії і ось таку павутинку. Дуже гарний вийшов букетик, як неначе букет нареченої. Гарненький. Півонії ті, що ранні, вони вже відходять, зараз вам покажу. Квітують зараз у мене темні, троянди розпускаються потрошку. Сьогодні в мене вечірній садочок. Зазвичай я вам садочок зранку показую, але сьогодні в мене такий вечірній релакс. Зараз пройшли дощі, все воно так пахне, все таким свіжим віддає. Покажу свою красуню П'єр де Ронсар. Ось, дивіться, яка. Тільки почне скоро, бо вона в мене ще тут і не дуже там сонце багато. Знизу он там теж бутончик. Це я прикопала гілочку, нахилила і щоб черенок у мене був. І там з'явилась квіточка, ось така крупна прямо. Так, підемо далі. Там у мене півонії. Не вся дорожка у мене в півоніях, в планах є ще там подовжити її туди далі. От. Зараз ось такі у мене квітують. Вона така і рожевий є відтінок, і кремовий, і біленька, Багато відтінків має. Ну, рожева вже сама рання у мене, вона вже все, вона вже відходить, відквітає. Після дощу вони нахилилися. Тут ось у мене теж, дивіться, нігела. І ось дивіться, яка красуня троянда. Поки що тут одна квіта, а ні, он ще є одна з тієї сторони. Але будуть бутончики. Так, ось отакі зараз звичайні піонії квітують. Вони в мене пізні. Ну, а там біленькі. Біленькі, і буду подовжувати туди трошки теж. З цієї сторони буду садити і з цієї сторони буду відкопувати, бо вони розростаються. Так, в мене є і корал шарм, і бардзела, <clears throat> але вони ще молоді. І корал шарм в цьому році в мене два кущика показали свою квіточку, а от бардзела щось ні. Другий рік сидить, мабуть, дуже молоденький був такий черенок і сидить, не хоче давати бутона поки що. Зеленушка моя вся піднялась. Так гарно. Полуничку вже збираю. Сорт у мене там Зінга-Зінгана, дуже смачний сорт. Він для перевозки, якщо її кудись вести, передавати, вона не доїжджає, не транспортабельна, але дуже смачна. У нас, коли раніше діти вчились в Києві, то ми передавали їм полуничку потягом. І от Зінга-Зінгана, вона не дуже транспортабельна. Треба брати більш тверді сорти для того, щоб передавати. Ну, а так, якщо на ділянки в себе її вирощувати, то вона, звісно, сама смачна, сама ароматна. Так що так. Англійська красуня Heritage.
Така ніжна-ніжна, як зефірка. Одна вже квіточка в неї відквітла, а тут ось будуть, недовго вона тримає квіточки. Ну, її ще дощиком трошки намочило, і вона так молода ще приживається. В цьому році я її посадила, ну купувала в горщику, з земелькою купувала. Ось такий краєвид. Плакуча мадрина. Відрощує свої коси. Ось красотка, яку я вам показувала, плетиста. Так вона міняється. Абрикоска. Розкривається ось така красунечка. Це Рафаело. Потім бордюрна. Купувала я в Варусі, знаєте, в горщиках продаються. І я брала в минулому році десь, скільки в мене тут, так кущиків 5 різних. І ось вони прижилися і будуть тут показувати свої квіточки. Будемо з вами дивитись, як вони ростуть на волі, на землі, на дворі. Так, потім дуже схоже на Рафаела в мене ось іще така краса. Дивіться, які бутони в неї. І в мене, ну, хто на каналі, я в минулому році розповідала, що я з черенків посадила, от бачите, які великі кущі. 4 кущі у мене тут дуже такі великі. І я посадила з череночків. І ось дивіться, яка ось моя рука, і яка велика квіточка. Ця поменше, ще не повністю розкрилась, а ця ось така яскраво малинова. На день народження дарували мені троянди, і я їх виростила.
Тут у мене лілейник буде, ясколка. А, ось іще пропустила, покажу. Красотка. Ось така розпустилась, а другий бутончик ось такий кудрявий. Ну і тут от уже усіяно квітами. Мілкоквіткова трояндочка. Це не пам'ятаю, яка буде. Ось цю дуже люблю. Вона така роза спрей. Розкриється, покажу потім. Так, виходимо, бо тут у нас грязно. Кругом ця нігела сама понасівалась. Я про неї забула, не насіяла, у мене вона так і лежить сімена в коробці, а вона сімена деякі позалишались в землі, і вона сама насіялась. У мене у всіх вазочках кругом стоять піони. Тут у мене ось такі чисто білі. Три квіточки кущик показав. Прям білі-білі, вони аж білосніжні. І зараз хочу піти нарізати ще одну вазу. Ось такий ще букетик. Ті, що відквітли, відрізала, і залишився ось такий малесенький. Буде в маленьку вазочку. Ну, а тут уже у мене буде ось така збірний букетик із різних кольорів троянди, півоній. Тут насипала пелюстки, ті півонії, які відквітли у вазочці. Розсипаю по своєму квітничку ось так пелюсточки. Мені подобається, хай будуть.
Гарненький ось такий темний колір ось цих півоній. Ну, малинові вони такі, вони темно-малинові. То це в мене згадка про мою маму завжди. У нас, коли в дитинстві ми жили в приватному будинку, і в нас теж була така стежка, і по краям тієї стежки були ось такі півонії темно-малинові. І я так пам'ятаю в дитинстві, коли я йду, і вони такі великі кущі. І тепер я <laughs> і собі роблю на згадку, мабуть, про маму. У мене маки на згадку про бабусю, а півонії. І ось така дорожка з півоніями на згадку про маму. Маму я втратила ще в дитинстві, коли мені було 9 років. Їй було 40. Ну, квіти мені про моїх рідних нагадують. Не будемо завершувати на такій сумній ноті. Он, дивіться, молодий місяць вийшов. Доставайте гаманці <laughs> і показуйте на молодий місяць, щоб перебувало в гаманцях, так як і перебуває місяць. Тихої вам ночі. На все добре і до побачення.